Будувати дороги в області має комунальне підприємство. В цьому переконаний голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Під час наради дванадцятого липня він заявив, що в наступному році таке ка пе має працювати. Своє незадоволення темпами та вартістю робіт він висловив дорожникам під час засідання. Зокрема, губернатор обурився тим, що проєктанти не виїжджають на місце, а проекти роблять наче під кальку. Натомість необхідно з'ясувати всі нюанси дороги, досвід минулих років. Так, наприклад, Олексій Савченко переконаний, що всі роботи у Снігурівці мають обійтися в триста шістдесят мільйонів гривень, а не в чотириста вісімдесят.
Маючи певні вже обставини, він буде враховувати всі показники, і ми будемо мати нормальний квадратний метр за нормальні гроші. Де, наприклад, одна ділянка дороги в кілометр, вона буде коштувати мільйон гривень, я розумію, бо там є якісь проблеми, бо треба щось більше зробити, таке інше. А інша ділянка дороги, вона буде коштувати мені шість мільйонів гривень.
Совершенно верно. Они не могут быть одинаковыми.
Розумієте? А у нас так не виходить.
Не згоден Олексій Савченко із тим, що на посаду директора Миколаївоблавтодору призначили людину, яка не знайома з областю. Як з'ясувалося, Костянтин Микуленко раніше працював на Луганщині.
Служба автомобільних доріг не повідомила в Державну обласну адміністрацію про те, що вас призначили. Керівник обласної служби доріг теж не повідомив про те. Тому я вас прошу покинути, будь ласка, нараду.
Під час наради знову постало питання доріг державного значення, що проходять повз Миколаїв. Міський голова Олександр Сєнкевич зауважив, зокрема, Пе Ге У не прибирають як належно, а сміття від зерновозів вдосталь.
Чому в нас не прибираються дороги державного значення, які проходять через місто? П Г У, Пушкінська, обидва мости, Одеське шосе, Веселинівське шосе.
Ну. Тих коштів, які виділяються на обслуговування цієї ділянки дороги, маловато. І це нонсенс, це єдина область, де дорога державного значення знаходиться на балансі служби автомобільних доріг. І ви знаєте, яким чином вона була передана службі.
А питання появи об'їзної дороги тим часом буксується, зокрема власниками земельних ділянок, які знаходяться на місці майбутнього об'єкту.
Нагадайте їм, що є рішення Кабінету міністрів України про вилучення подобного роду земель. Ви про це їм нагадайте. І якщо вони мене не почують, я зроблю вилучення землі. І там буде дорога. Я скільки вже терміну дав? Три місяці я чую, що вони хочуть сьогодні, зранку не хочуть, ввечері знов хочуть. Хай визначаються, все. На наступному тижні поставимо крапку в цьому питанні.